Вітаю! Ви на каналі CryptoKit, і у цьому відео я розповім вам про космічну стратегію на Arbitrum від студії Revolving Games War of Nova. Приємного перегляду! А перед початком попрошу підписатися, поставити лайк та написати комент. Це дуже поможе у просуванні українського контенту. восьмого травня в грі запустився івент на двісті п'ятдесят мільйонів токенів RCADE. Для того, щоб взяти участь, переходимо на сайт та реєструємось. У вкладці «Аккаунт» підв'язуємо соціальні мережі. На головній сторінці можемо скачати гру. Вона йде на Android та iOS. Також можна грати на емуляторі. Я буду показувати на прикладі L D Player. Отже, суть івенту. На сайті в нас є квести. За виконання квестів ми отримуємо поінти, щоб підніматися до наступних ліг, а також токени проекту. Кількість нагород за квести обмежена, тому хто перший виконає, того й нагорода. Тепер перейдемо до самої гри. В грі ми розвиваємо нашу базу та захоплюємо ресурси. Тепер про все по порядку. Заходимо на базу і бачимо декілька вкладок. Перша і основна — це є наші споруди. Тут ми прокачуємо фарм ресурсів, відновлення, а також наші кораблі. Друга — це командний центр. Тут є дані, скільки ми фармимо кожної години ресурсів, а також до якої фракції належимо. В третій ми крафтимо наші допоміжні кораблі. Щоб почати крафт, натискаємо Fabrication і вибираємо, з яких кораблів скільки нам треба. Четверта Battle Groups. Тут ми маємо наші основні кораблі. П'ята Ремонт. І четверта Marketplace. Тут можемо одні ресурси поміняти на інші у співвідношенні десять до восьми. З лівої сторони бачимо наші кораблі. Щоб ми мали змогу кораблями атакувати, нам потрібні допоміжні кораблі. Переходимо на корабель, натискаємо на плюсик і тут вибираємо, яких кораблів і скільки нам додати. Це в нас займе п'ятдесят одну секунду. Тобто, чим далі корабель від бази, тим довше буде відбуватися поповнення. Далі вибираємо клітку, яку ми хочемо захопити. І натискаємо Атак. Вибираємо, яким кораблем ми будемо захоплювати. У нас вказано, скільки це займе часу, яка потужність у суперника і яка потужність наша. Також зверніть увагу на топливо. На кожне захоплення клітинки нам потрібно двадцять одиниць. Саме топливо з часом відновлюється. Також кожна клітинка нам дає очки впливу. За них ми прокачуємо наші навики. Якщо не знаєте, що прокачувати, йдемо в Chapters і йдемо по сюжетці.
Також ми не можемо захоплювати безкінечну кількість клітинок. У нас є ліміт, який ми можемо піднімати тим самим Chapters, як бачите, тут плюс п'ять клітинок нам дається, або нашими навиками. Якщо вам потрібно відмінити клітинку, натискаємо на неї та на червону кнопку. Також не забувайте щодня заходити та клеймити ваш безкоштовний сундук. З нього випадають помічники, кораблі та ресурси на прокачку кораблів. В основному токени ми отримуємо за прокачку кораблів та наших помічників. Наших помічників ми можемо прокачати в інвентарі. Вибираємо, кого нам треба, натискаємо Enchant і додаємо ще одного. Він стане однозірковим. Щоб прокачати кораблі, йдемо в Ships, вибираємо корабель і бачимо Mastery Level. Це саме той level, який нам потрібен для дропу. Для нього використовуються спеціальні ресурси. Їх можна отримати за донат або за відкриття кейсів. Тож можна припустити, що хто більше задонатив, той може швидше закрити завдання. Також кожен корабель має свої навики, які ми відкриваємо та прокачуємо. Найкращий навик – це відновлення здоров'я, і він знаходиться в ось цьому корабля. Прокачавши цей навик до дев'ятого рівня, я можу нападати на набагато сильніших супротивників, вигравати і навіть не втрачати кораблів. Ось так виглядає гра, якщо комусь зацікавило, заходьте та прокачуйтесь. Донатити в цю гру не планую, буду качатися і намагатися закрити хоча б декілька квестів на токени. Напишіть, як вам гра в коментарях, а ми зустрінемось у наступних роликах.